Яка ваша оцінка масштабів пошкоджень енергетичної інфраструктури внаслідок цієї атаки?
Складно сказати, кожна атака, вона складна для енергосистеми, і ця не є винятком. Ворог застосував абсолютно всі види озброєння, які в нього є в наявності. Але я хочу сьогодні відмітити, ну, як і завжди, звісно ж, роботу нашої протиповітряної оборони. Нам сьогодні вдалося зробити неймовірні речі при тій кількості повітряних цілей і одночасного їх наближення до об'єктів енергетики, в тому числі протиповітряним силам сьогодні вдалося відбити значну частину повітряних цілей ворога, і балістичних ракет, і крилатих ракет, і шахедів в тому числі. Так, на жаль, є влучання, є влучання і по теплоелектростанціям, по нашим, по ТЕЦкам, і по іншим об'єктам критичної інфраструктури. Але, ну, чотириста тридцять тисяч киян сьогодні на ранок були знеструмлені. Частина, деякі райони, мікрорайони Києва були і без водопостачання, і деякі мікрорайони Києва локально були без теплопостачання. Але енергетики, як тільки можливість така з'явилась, почали відновлювальні роботи для того, аби подати і тепло, і електропостачання, і водопостачання в оселі киян. Атака складна, але ми її сьогодні, ну, удар в цей втримали достойно і відбили достатньо велику кількість навіть балістичних ракет.
Пане Сергію, в мережі з'явилася інформація про те, що у приміщенні Верховної Ради України зараз теж немає комунікацій. Що вам відомо про це і чи можете ви підтвердити цю інформацію про те, що там немає ані опалення, ані водопостачання станом на зараз?
Ви знаєте, не скажу зараз, що в приміщенні Верховної Ради, не, не встиг я ще доїхати до приміщення Верховної Ради. В квартирі у мене води теж немає. Якраз ходив в магазин за водою, щойно їздив, тому що води теж немає у квартирі. Ну, я сподіваюся, що найближчі там години або до кінця дня нашим комунальникам в тому числі вдасться відновити і водопостачання, і теплопостачання до помешкань киян.
Тобто до кінця поточного дня, тому що, пане Сергію, це зараз найпопулярніше питання в наших месенджерах.
Ну,
Коли відновлять?
дивіться, не можна гарантувати, сказати, в якісь мікрорайони міста Києва вдасться відновити швидше і водопостачання, і теплопостачання, і відновити електропостачання. В якісь мікрорайони потрібно буде зачекати більше часу, тому що ми розуміємо, що і погодна, погодні умови не сприяють швидкому відновленню.
Тому маємо набратися терпіння зараз і з розумінням ставитися до роботи комунальників, до роботи енергетиків і ДСНСників в тому числі, тому що потрібно на деяких об'єктах спочатку мають відпрацювати ДСНСники і Служба безпеки України, лише після цього зможуть приступити до своєї роботи комунальники і енергетики.
Угу.
Тому ставимося з терпінням, і я вважаю, що там чи доба, чи дві, чи скільки нам не потрібно часу чекати, ну маємо набратися терпіння і чекати. Ми розуміємо, що люди не сидять, склавши руки, люди всі працюють, штаби всі розгорнуті і робота триває.
Пане Сергію, а до яких графіків відключень за своєю тривалістю зараз варто готуватися киянам? Тому що там упродовж останніх кількох днів, це там були по п'ять, по шість, іноді навіть по чотири години. Чи означає сьогоднішній обстріл, що знову це може бути дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять?
Конкретно сьогоднішній обстріл, я сподіваюся, що він не вплине е, значно на тривалість відключень, але ми розуміємо, що з неділі починається зниження температури е, достатньо тривалі е, і низькі температурні режими. Це навантаження на енергосистему додаткове, в першу чергу через погодні умови. Ну і в другу чергу, що наша енергосистема, вона вся побита, абсолютно вся побита. І те, що нам сьогодні швидко відновлюють електропостачання в домівки українців, це не означає, що ми відновили в повному обсязі нашу інфраструктуру до нормального стану робочого.
Угу.
Енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб подати швидко електропостачання, але для відновлення всієї інфраструктури потрібно значно більше часу, це і місяці, в тому числі для того, аби відновити інфраструктуру повноцінно.
Угу.
Тому набираємося терпіння, і зрозуміло, що під час тривалих морозів відключення можуть додати до відключень додаткову чергу, про що говорила оператор системи передачі, керівник оператора Віталій Зайченко, що, можливо, додатково буде черга. Ну, маємо набратися терпіння. Зараз найголовніше втримати нашу енергосистему цілісною, і нам сьогодні най- найголовніше бути об'єднаними і не звинувачувати когось всередині країни, що у нас чомусь немає електричної енергії. У нас ворог один єдиний, це Російська Федерація і її очільник Путін.
Також була інформація про те, що сьогодні відбудеться зустріч енергетичного штабу. Скажіть, чи будете ви присутні на цій зустрічі як представник профільного комітету? Власне, якими питаннями там займатимуться?
Я входжу до енергетичного штабу. Якщо буде таке запрошення, звісно, що буду брати в ньому участь і буду давати свої якісь теж рекомендації щодо захисту наших об'єктів і щодо викликів, які ми сьогодні маємо. Тому що я вважаю, що ми могли б точно зробити в деяких регіонах країни, я не говорю зараз про місто Київ, я говорю про окремі регіони країни, ми могли б додаткові зробити кроки для того, аби удари були для нас менш болючими, я скажу так.
Які, які це додаткові кроки? Чи можете ви їх озвучити, чи поки ні?
Можу озвучити, оператор системи передачі має успішний проект з будівництва підземних захисних споруд для релейних управлінь своїх, але, на жаль, вони не масштабували ці проекти по всій країні з різних причин.
Угу.
Або це інституційна десь неспроможність компанії масштабувати цей проект. Це перше, на мою думку. Друге, що я говорю, це, це не, не означає, що в нас там не фахові керівники. У нас фахові керівники, але енергетична компанія, вона займається енергетикою. Їм потрібно було б, аби, ну, або е, створювати департамент капітального будівництва, який опікувався б цим питанням, або доручити, ну, відповідно, е, в регіонах, в тих, які потрібно було це побудувати, обласним військовим адміністраціям, щоб вони виступили замовниками такого будівництва.
Угу.
Ну і, відповідно, потрібно було віднайти ресурс. Укренерго сподівалась отримати відповідний ресурс від міжнародних донорів, але я вже чую про це два роки поспіль, і два роки поспіль цей пілотний проект так і залишився пілотним в кількох лише регіонах, але він показав свою успішність. Він показав свою успішність, і його потрібно було масштабувати, і таким чином зменшити, ну, як то кажуть, нам проблемну частину від російських ударів.
Угу.
Ми могли б вберегти більшу кількість важливого, критично важливого обладнання під землею, сховано в бетонні споруди. Це не було, на жаль, зроблено. Я вважаю, що, ну, потрібно цим займатися хоча б принаймні зараз. І уряд має взяти це питання під особистий контроль, пані прем'єрка має взяти. Я сподіваюся, що в нас з'явиться там в короткостроковій перспективі вже новий міністр енергетики.
Угу.
Ну, цим питанням потрібно займатися, тому що Росія ні сьогодні, ні завтра від України не відчепиться, скоріш за все, і ми маємо готуватися до наступних викликів.
Так, пане Сергію, у нас ще є кілька хвилин для спілкування. Не можу вас не запитати, як у народного депутата, що вам відомо по Львову і удару «Орешником»? От ваш колега Олексій Гончаренко, як він пише і як він трактує цю історію, що Путін обрав місцем саме Львів як демонстраційне випробування саме для Європейського Союзу, бо це одна із найближчих точок до Є С. Чи поділяєте ви таку думку, чи у вас є свої власні міркування? Будь ласка.
Я думаю, мене, я теж поділяю цю думку. Я думаю, що це більше піар-акція з сторони Російської Федерації, брязкання зброї перед країнами НАТО, перед Європейським Союзом, показати їм, що Орешник може долетіти в будь-яку країну Європи.
Це виключно зроблено було під них, тому що, мені здається, українців сьогодні не злякати вже нічим, не орешником, не, не балістикою, нічим. Українці стійкі, і після ранкової київської атаки кияни встають, оговтуються, їдуть на роботу, навіть в таку прохолодну погоду, але люди розуміють, що потрібно вставати, йти і підніматися з колін. Це виключно історія під європейських, під європейських лідерів, під європейські країни, що ось таке може бути.
Угу.
Ну і відповідно відео, яке там з'явилося вже в соціальних мережах, воно розраховано на те, що воно далі буде поширене в мережах Європейського Союзу, більш залякування для європейців. Ну, європейці мають в свою чергу жорстко відреагувати через санкції, показати, що вони сьогодні єдині, і через додаткову допомогу Україні тими ж самими засобами протиповітряної оборони, щоб ми могли відбивати. Зрозуміло, що поки що там проти Орешника у нас немає протиповітряної оборони, але проти інших ракет і шахедів нам додаткові засоби не завадять.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, я вам дякую за те, що оперативно погодилися доєднатися сьогодні до ефіру Київ двадцять чотири. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку. Говорили про поточну ситуацію в енергетиці після масованого удару.